Уільям Шекспір Сонет 130 -й. Переклад Дмитра Паламарчука. Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, небілосніжні пліч її овали, мов дроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, Та на її обличчі не стрічав. І диша так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав, І голосу її рівнять не треба. До музики милішої мені, Не знаю про ходу богині з неба. А кроки милої цілком земні, І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими озвучила Анна Арні на студії Masterbox Records у рамках проєкту Книги, що говорять, звукорежисер Юрій Васильківський.